Давайте зустрінемо їх оплесками.
Для багатьох цьогоріч це буде перший досвід вивчення кримськотатарської мови. І попередньо ми розмовляли з дітками. Моя донька тут навчається теж, вона теж, це буде її перший рік взагалі знайомства з кримськотатарською мовою. Ось, і вони з нетерпінням чекають, тому що, ну, наприклад, в її оточенні, вона українка, в її оточенні дуже багато діток кримських татар. І, ну, це класно мати змогу розмовляти ще на мові своїх друзів, так? Ось, тому е, діти сприйняли цю новину гарно. Ось ті, які вперше будуть знайомитися з кримськотатарською мовою. У нас е, чудові викладачі. Ми цьогоріч віднайшли гарного викладача, дійсно, тому що, ну, ви знаєте, да, дуже проблематично взагалі, в принципі, зараз в Україні з освітніми кадрами. Ось, але ми встигли до першого вересня сформувати гарну, потужну команду.
Рахуємо один, два, три. Все, тепер дивись, ось так тримай ручку. Так, хто у нас ще? Давай, давай.
У нас є укриття, офіційне укриття, ми отримали всі необхідні дозвільні документи. Ось, і наше укриття дозволяє нам не переривати навчальний процес. Тобто і кількість дітей, і площа укриття дозволяє спуститися і продовжувати, продовжувати безпосередньо той урок, під час якого була оголошена повітряна тривога.
Ebet, endi qaç yıldan berli birinci sentâbr bizim içün, ocalar içün pek böyle bir duyğulı, çünki yıl-yıldan er şey deñişe, men bellesem. Amma deñişmegen bir şey bu talebeler, ocalar, birinci sentâbr ve mektep. Onıñ içün biz mına bugün pek memnunız, pek quvançlı bir kün, çünki bir şeyge baqmadan halqımız qayerde olsa da öz ana tilini, tarihını, medeniyetini saqlap qalmağa tırışa. Onıñ içün mına biz şimdi BIRLIK School mektebiniñ erkânındamız. Bu mektepniñ esas böyle bir maqsadı Böyle materikte, Ukrainada olğan qırımtatar aileleri, qorantaları Qırımnen bağnı üzmemek içün, tilnen bağnı üzmemek içün, tarihnen bağnı üzmemek içün, medeniyetnen bağnı üzmemek içün, saqlap qalmaq içün böyle güzel bir müessise.